Зі своєю сім'єю я приїхала з міста Херсон.
З міста Нова Каховка Херсонської області.
Нам треба було виїжджати, тому що дитина була дуже перелякана.
Ми виїхали оттуда лише з двома торбинами і з документами, і все.
Надаємо людям те, що їм потрібно, а саме це теплі ковдри, спальні мішки, це термоси для зберігання тепла, якогось чаю, кави, кухонні набори для того, щоб люди мали змогу підігріти щось навіть на вогнищі, на газу.
Не знаю, що буде ж зимою. Вдячна, що ліхтарик буде, тому що саме більше це, мабуть, електроенергії, що не буде.
Це постільна білизна, це теплі речі, самі такі необхідні речі, які у побуті ми використовуємо кожного дня.